Я рада вітати вас на своєму каналі і давайте подивимося, який, яка ваша сильна сторона може вам допомогти. Яка ваша сильна сторона зможе вам допомогти у вашій ситуації? Угу. Дивіться, це про вагання, про сумніви. Ви не вірите е, людям, можливо, якомусь чоловіку на слово. Ви сумніваєтесь, ставите під сумнів, обдумуєте те, що говорить ця людина, і якось зважуєте всі за і проти, або ж ви можете якось підлаштуватися під ті обставини, які будуть. Поки ви не зрозумієте повністю всієї картини, яка справді є в якійсь ситуації, ви не будете робити різких кроків. Ви повагаєтеся, ви, так, знаєте, підлаштуєтесь, подумаєте, трішки поставите ситуацію на паузу для того, щоб усе для себе прояснити. Тобто різких рухів ви не робите, необдуманих вчинків ви не робите і поспішних рішень не приймаєте. І це добре. Це являється вашою сильною стороною, яка вам може допомогти. Залишайте ваші коментарі, для розгляду ваших ситуацій є телеграм в описі.